Для фрикадельок я беру чайну ложку муки, насипаю на тарілочку і мукою також обсипаю дошку, де ми будемо викладати наші фрикадельки. Тоді двома чайними ложками викладаю по чотири штучки. У мене тарілка невелика, десертна. Сюди фарш, тарілочку, щоб вони в мене були більш-менш рівні. Ну і фрикадельки в мене є досить рідкі, тому мені так зручніше. Трошки обмакнула в муці і скручую звичайним чином. Ось така маленька фрикаделька. Розмір чайної ложечки виходить. Не хочу, щоб багато муки було. Ось така вона виходить. Складаю на посипану дощечку. Якщо липне до рук, ще раз обмотайте муці. Готуєте для себе, робіть, як вам зручно. Ось приблизно таким чином формуються фрикадельки. Знову наступну порцію беру. Борошно можете підсипати, якщо його мало. І не забуваємо помішувати нашу засмажку. Приблизно, щоб у мене вийшло таких дев'ятнадцять фрикадельок. Тепер я їх всіх викладаю на пательню, де смажилася в нас засмажка. Засмажку я вже додала до супу.